Так, сьогодні хочу приготувати заготовки для корму для кролів. І хочу зняти цей процес, не знаю, як воно вийде. Хочу зняти весь процес, якби починаючи від відважування і закінчуючи вже грануляцією. Ось на відео, напевно, буде довге, не знаю, як хто його буде дивитись, не буде. Я постараюся чим компактніше його якби зняти, але як вийде. Отже, перший етап — це буде зважування всіх наших інгредієнтів. Маю я ось таку вагу. Дуже мені подобається, вона така бездротова, удобна, платформа окремо, ось голова окремо. Якби дуже зручно, нічого не заважає, тому що є, що ось тут іде стойкою такою ця голова, то воно, якби мені здається, не дуже зручно, ось ця дуже зручно. Тому перший етап буде зважування. Зараз постараюся десь телефончик зафіксувати, не знаю, як вийде, тому що тут трошки місця в мене маловато, але зараз спробую і почнемо. Так, поставив телефончик. Зараз вмикаємо вагу. Таруємо. Так, перший інгредієнт — пшеничка. Є. Знову таруємо. Далі кукуруза. Є, таруємо. Далі ячмінь. Так, все, зернова група готова. Забираємо. Ставимо посуду поменше. Таруємо. Далі у нас йдуть що? Висівка. Висівка пшенична.
Так, висівка є. І висівку одразу я засипаю в бетонозмішувач, так як буду змішувати в ньому. Вона готова, її дрібнити не треба, то зразу в бетонозмішувач. Так, висівка є. Далі соєва макуха. Тарую і сюди додаю соняшникову. Так, все це є. Забираємо. І все, в принципі, вже ці ваги більше нам не потрібні поки. Зараз перейдемо далі. Так, далі макуху цю, що я відважив, соєву і соняшникову, я розсипаю по двох відрах, бо так буде зручніше мені тоді молоти її. Так, це є. Поки відставляємо. Так, далі буду зважувати на ось таких кухонних невеличких вагах добавочки, які буду додавати у комбікорм. Так, нормально. Кормові дріжджі. Є. Далі. Борошно рибне.
Є. Далі. Далі трикальцій. Так. Далі крейда кормова. Так. І трішки додаю ось таких вітамінів. Біотан. Так. І сіль. Ось так, ось такі добавочки. Зараз я це все перемішаю і відправлю до висіву бетономішувач. Ще забув сказати, час від часу додаю ще ось такий кокцидіостатик. Зараз я його давати не буду, тому що я попередній заміс робив з ним, а зараз два-три заміса я якби пропускаю. Тобто один заміс через три якби я додаю ось такий кокцидіостатик. Заміс взагалі цей весь розрахований на п'ятдесят кілограм. Ось на п'ятдесят кілограм я даю таких три пачечки по вісімнадцять грам такого кокцидіостатику. Ну, зараз його давати не буду, тому що давав раніше. Ось така вийшла. Всі наші добавочки, якби зараз я їх розмішаю, щоб вони були більш-менш однорідні. І в бетономішалку відправлю. Ось так, я думаю, досить. Це відправляю в бетономішалку. Ну, все, підготовку я зробив, наважив, все. Молоти буду на ось такому млинкові. Чому я пере, е, переклав макух у відра, тому що якби тут отвір дуже маленький.
Через яке зерно просипається. І макух застрягає, він такими пластинками йде. Тому я його буду, ось є збоку така труба, вона для качанів считається. І сюдою я буду якби подавати макух і таким чином буду, буду молоти. Але то, що я покажу, зараз поки є світло, то я все підготував, все наважив. Зараз десь через минут десять, напевно, світло вимкнуть. Тому наступний етап буду знімати вже пізніше. Це в нас буде вже, ну, помол. Помол на ось цьому млинкові. Так що поки на даному етапі все.
Ох, напилив. Ну все, процес помолу завершився. Зараз воно в мішок змололо мені. Зараз цей мішок знімаю і висипаю в бетонозмішувач. Так, все засипав. Змішуємо.
Ось така вийшла змішана фракція. Тепер я ось це все, що намішав, тут десь приблизно тридцять шість, тридцять п'ять тридцять шість кілограмів получилося зернової групи. Тепер я це все, ось цей об'єм ділю на три частини по дванадцять кілограм. Відважу і зараз принесу ще раз ваги. Відважу і буду змішувати вже з меленим сіном, тому що е, об'єм сіна дуже великий, і через те я ділю ось цю всю суміш на три частини, і одна частина виходить дванадцять кілограм. І в цю частину додаю п'ять кілограмів меленого, меленої трави. І тоді ще раз змішую. І ось такими якби пропорціями я вимішую, тому що по-другому ніяк, бо ну, сіно воно вага п'ять кілограм, а об'єм більше як півмішка, і ти його в мішалці якби повністю, щоб зробити заміс на п'ятдесят кілограм, ти не вимішаєш. Тому я оцей заміс роблю п'ятдесят кілограм, ділю на три част-, на три частини і, і так замішую. Тому зараз принесу вагу і ось це все поділю на три рівні частини. Ну це десь, я ж кажу, дванадцять, по дванадцять кілограм вийде. Все, розділив на три рівні частини. Ось одна. Ось другу відставив у мішечкові. дванадцять, ну там не видно, дванадцять кілограм і одна вже в мішалці. Вже в мішалку засипав. І зараз сюди відправлю вже мелене сіно. Ось в мене є відважених п'ять кілограмів меленого сіна. Ось такий в нього вигляд. Я вже не показував, як я його мелю, тому що і так я бачу, відео буде задовге. Можливо, наступного разу вже покажу, на чому мелю, як мелю. А зараз то ось так засипав знову мішалку і вже тепер знов переколочу вже сіном, і буде вже готовий продукт до грануляції. Я думаю, суть ви поняли, чому я так ділю на, на три частини. Тому що я ж кажу, що ось я засипав п'ять кілограм сіна і, і виходить більше як пів мішалки вже зайнято. І якраз так, таким чином воно ну, нормально просто змішає його, да і все.
Бо більше ніяк не засипеш. Ось такий процес. Зараз змішую вже, вже з сіном, висипаю і можна буде приступати до грануляції. Ось такий заміс получився вже, вже з меленим сіном. Ось так воно все виглядає. Змішане сіно, зернова група. Тому ось так. На цьому, напевно, поки все. Тому що дуже довго вийшло відео. А процес грануляції вже зніму, напевно, трішки пізніше. Все, всім дякую за увагу, хто додивився до кінця. Лайк вам. До побачення.